Впродовж двох днів українська молодь відпочивала під звуки альтернативної музики. Уже вдруге Бережанський фестиваль «Рурисько» приймав гостей. В одноіменному урочищі райцентру дев'ятого-десятого липня виступило понад двадцять молодих гуртів з різних куточків України. Виконавці не тільки заводили відвідувачів фестивалю зі сцени, а й розповіли дещо з того, що зазвичай залишається поза нею.
Наш гурт існує приблизно рік, приблизно. От, пишу пісні і музику створюємо гуртом, а пісні пишу я. От, а, е, що плануємо далі? Плануємо далі записати альбом і далі прогресувати трошечки.
Ми самі намагаємося щось писати, там віршики різні, потім вони налягають на піс... на музику, і ми їх викидаємо. От, пісні народжуються тяжко, але, але народжуються.
Зазвичай пише барабанщик Богдан і пише Жолоб гітарист. Я співаю в групі три роки, а до того я грала на гітарі, просто я була в пласті і, ну, тобто, на якихось ватрах, щось таке, але ніколи не професійно не займалася.
Музично ціленаправленно ні на кого ніколи не рівнялись і кальку ніяку не намагались робити. Звичайно, що є гурти і виконавці, яких ми слухаємо, там, які нам подобаються як, як слухачам, це беззаперечно. І, скоріше все, що відкладається їхня мелодика і їхні е, мотиви десь в нашій творчості, і це логічно, тому що ти ж все одно якось е, реалізуєш те, що заходить в тебе всередину, назовні через себе, і якісь нотки залишаються.
Для любителів спокійнішого відпочинку організатори обладнали ще одну сцену. На ній читали вірші поети-аматори, а львівський театр «Різні люди» подарував глядачам свою німу виставу. Впродовж п'єси актори не вимовили жодного слова.
Це є вистава в техніці руху, в техніці театру, де відсутнє слово. Ми працюємо на наших емоціях, але нам вдається їх показати за допомогою композиції, за допомогою музики, за допомогою жестів і рухів. Це вистава імпровізаційна. Коли ми починали ставити виставу, в неї не було сценарію. Це є своєрідна техніка праці з акторами, коли не лише режисер говорить свою думку, якби нав'язує своє бачення, але так само бере багато від акторів.
Свої вміння на фестивалі показали і спортсмени. Тернопільські борці виступили з показовими боями та продемонстрували свою фізичну підготовку за допомогою каменя та молота.
Але зараз, щоб не тягнути кота за е, великі е, речі і тягнути його в мішок, розпочинаємо нашу музичну програму.
Мушу бути чесним, якогось великого секрету немає. Потрібна психологічна стійкість людини, потрібно трошечки треноване тіло, ну і ще й потрібно правильно вміти вдарити кувалдою по камені.
Знаєте, що за два дні, ви сьогодні ви прослух сьогодні, дурне слово сьогодні, ви за два дні прослухаєте від, і відірветеся під музику унікальних двадцяти двох, здається, чи двадцяти одного гурту з різних точок України, з різних міст, які їхали сюди спеціально.
Тобто цього такого надзвичайного не можна. Чесно кажучи, то можна розбити, якщо вмієш правильно бити, на практично любій людині, яка трошечки має треноване тіло, трошечки треновані м'язи. Ну, трошечки це так я дуже легенько говорю, добре треновані, я би сказав.
Незважаючи на вищу, ніж минулого року, вартість вхідного квитка на Рурисько, кількість і якість учасників фестивалю зросла, запевняють організатори. Проте вибирали колективи для участі, орієнтуючись на власний смак.
Попереднього року він був етнофестиваль, цього року як української альтернативної музики.
Гурти відбирали, ми весь всім, всім колективом молодіжного порталу збиралися в мене вдома, прослуховували порядка сто п'ятнадцять заявок, які нам поступили на момент реєстрації, і кому який гурт сподобався, голосували по десятибальній системі. І також враховувався бюджет, ну, але не могли обійти хедлайнерів.
Хотів би, звісно, подякувати нашій молоді, самій ініціативній, думаю, в області, без якої би це свято по-любому би не відбулося. Цього року вже долучилось управління у справах сім'ї та молоді Тернопільської обласної державної адміністрації. При підтримці заступника голови облдержадміністрації Гоча Петра Володимировича ми плануємо вже розвинути цей фестиваль, щоб він став справді таким сильним всеукраїнським, щоб був масовим.
Як перший, так і другий дні фестивалю завершувалися далеко за північ. Під зоряним небом відвідувачі Руриська переглядали фільми, слухали вірші та споглядали вогняне шоу.